Кубок Євро-2012 приїхав до Івано-Франківська. Обласний центр став одним із семи міст України, які приймають головний трофей червневого чемпіонату Європи з футболу. Кубок на всенародний огляд виставили на Вічевому майдані. Тож у мешканців з'явилася нагода сфотографуватися з цією нагородою. Першим приємну місію пройшов мер Віктор Анушкевичус.
І сьогодні мене переповнюють враження, тому що вдалося не тільки його побачити, сфотографуватися, а особисто прийняти з рук талісманів і встановити. І я, як міський голова, як голова обласної федерації футболу, надзвичайно задоволений тим, що після чотирьох міст, які буде приймати Кубок Євро-2012 в Україні, на вибір федерації організаторів було також визначено три міста в Україні, три в Україні, три в Польщі, де буде саме представлений кубок.
Разом з Кубком УЄФА до Івано-Франківська приїхали талісмани Євро-2012 Славик та Славко. Вони також фотографувалися з івано-франківцями. А от пам'ятне фото з Кубком Євро відбувалося за спеціальною процедурою.
В нас є камера, яка знімає, людина підходить, фотографується, можна робити все, що завгодно. Єдине, що не можна торкатися кубка, але показувати свої емоції, посміхатися, все дозволяється. Після чого наші хостеси дають код, за яким можна з сайту uefa.com скачати фотографію.
Пересічні івано-франківські футбольні вболівальники можливість фотографуватися з Кубком УЄФА назвали історичним моментом.
Людина живе з надією. І я весь час живу з надією. Я надіюся, що все буде добре. Я дуже щасливий, що я в 70 років дожив до цього. Футбол я люблю від 5, від 10 років.
Також в Івано-Франківську відбулося спецпогашення першої серії українських поштових марок з офіційною символікою УЄФА Євро-2012. Вона характеризується високохудожнім дизайном випуску та має лімітований тираж.